Друзі, всім вітання. Робота на замовлення. Такий красивий кошечок на 6 літр, квадратний. Має кошечок вже нижні отвори. Сьогодні відправляється до своєї замовниці пані Зоряни. Зоряна хотіла, щоб іменно був квадратний, в розово-білих тонах. Ручка ажурна, надійна ручка. Вона не проломлюється, бо тут є всередині провід. Красунчик кошик сьогодні забере пані Зоряна, це моя сусідка. Щиро вдячний їй за замову. Не знаю, як вас, але сусіди дуже мало замовляють. Не знаю, або заздрість, або краще їм вислати по інтернеті, замовити в когось, тільки не у вас. Можливо, це в мене така ситуація, можливо, і у вас теж. <clears throat> Хочу для порівняння додати ще жовтий чи круглий кошик такий самий, як виглядає квадратний і як виглядає круглий. Такий самий вона бачила в мене і сказала сплести її іменно квадратний. Ну, от так виглядає круглий, так виглядає квадратний. Як на мене, один і другий гарний, не знаю, як вам. Пишіть в коментарях. Ось так. Щиро вдячна тобі, Зорянко, за замовлення. Гарного і мирного дня.